Генеральний штаб Зе Ес У продовжує інформувати щодо ситуації вздовж лінії зіткнення. Відтак, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали вісім населених пунктів Харківщини. Безуспішні наступальні дії ворог вів в районах Білогорівки на Лиманському напрямку. Артилерійських обстрілів зазнали Новоселівське, Невське, Кузьмине, Білогорівка Луганської області та Торське і Спірне Донецької. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії, намагається взяти під повний контроль місто Бахмут. Бої наразі тривають. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Бахмут та ще вісім населених пунктів. Безуспішні наступальні дії противник вів і на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Найзапекліші бої тривають за Мар'їнку. Проте атаки і в районах населених пунктів Победа, Новомихайлівка та Сєвєрне. Зазнає Донеччина і ворожих обстрілів. Агресор гатив по п'ятнадцяти населених пунктах. На Шахтарському напрямку протягом доби, що минула, ворог наступальних дій не проводив. Здійснив обстріли населених пунктів Новомихайлівка, Шахтарське, Новоукраїнка, Велика Новосілка, Вугледар та Пречистівка. Противник обороняється на Запорізькому та Херсонському напрямках. Протягом минулої доби здійснив обстріли понад тридцяти п'яти населених пунктів. Серед них Ольгівське, Червоне, Чарівне, Оріхів та місто Херсон.